Hi everyone! Мене звати Катеринка і це мій канал про англійську мову. Сьогодні в нас в програмі My Top five English Expressions that I use all the time. А це реально мій топ п'ять улюблених ідіом, які я вживаю дуже-дуже часто. Ну, окей, улюблених станом на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю зробити цю рубрикою, а, тому що мені є чим поділитися. Моя улюблена книжка – це книжка з ідіомами. А такий от я задрот. Sue me, як сказав би Майкл Скотт з Офісу. П'яту сходинку мого рейтингу ідіом займає неймовірно класна фраза, ще й до того трошки мені смішна, It's raining cats and dogs. Вона означає, що йде сильний дощ. It's raining heavily, ви можете ще сказати It's pouring down, але It's raining cats and dogs sounds much better, much more interesting. Або ж ви можете звучати дуже по-британськи, використавши такий сленг і сказати It's pissing down with rain. To piss, it means to urinate. Думаю, ви складете два плюс два. Четверте місце посідає фраза To each their own, що означає um, like every person has a right to their own opinion. То кожному своє, буде це гарний переклад цієї фрази. To each their own. Кожному своє. For example, I can say, well, it's her life. Um, I don't judge her, I guess to each their own. Кожному своє. На третьому місці в мене фраза, яку я можу використовувати в багатьох різних контекстах. Вона означає наступне. It means either you get very angry or you get very bored. Тобто тут можна його використовувати по-різному. Або ми дуже злі, нас щось зводить з розуму від злості, або від е, просто нудьги помираємо. А це такий вираз, як It drives me up the wall. Як на стіну лізу. Нас теж так кажуть, тому тут легко запам'ятати. Я можу навести приклад, як можна її використовувати. So, I just can't stand watching interviews of Vladimir Putin. It just drives me up the wall, to say the least. <laughs> uh, or you can think of uh, Tishchenko and uh, like, yes. Я ж кажу, це рейтинг моїх <laughs> останніх е, ідіом, які я використовувала надто часто. Друге місце в своєму рейтингу я віддала виразу to have itchy feet, що означає to want to travel, to want to move somewhere, to change your place of location. А ця фраза як ніколи описує мій стан зараз. Um, so I can say, Um, it has been a year since my last trip abroad, so I'm starting to get itchy feet. I want to go somewhere, I want to travel. I just, I cannot wait for my next vacation to happen. Ну і, звичайно ж, the gem of my collection – це чудовий вираз shit hit the fan, який я обожнюю. Це надзвичайно актуальний вираз для багатьох українців зараз, та й взагалі для всіх людей, які, як і я, не розуміють, куди котиться життя року так з дві тисячі дев'ятнадцятого. Цей вираз shit hit the fan а, означає like when things get even worse than they were before and when the real trouble begins. So basically, we can say that when the war started, shit hit the fan. Or I can give an example like, um, well, my ex broke up with me, and then shit hit the fan and the COVID started, and then the war. Щось типу того. Відчуваю, ніби ми тепер з вами надто зблизились, тому що ви знаєте тепер е, всі ці класні вирази, які я дуже часто вживаю в контексті свого особистого життя. А я сподіваюся, що відео це було вам корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте юного блогера і, так, саме блогера. І напишіть якийсь коментар, який вираз вам подобається найбільше. Можливо, ви можете написати свої інші класні ідіоми, які ви вже знаєте, які ви любите і вживаєте. Давайте створимо такий е, класний ідіомський е, батл в коментарях. Вам бажаю чудового дня, ночі, тижня, місяця, де б ви не були. Ще раз всім дякую за перегляд. It's always a pleasure. And I'll see you in my next videos. Bye-bye!